Всім привіт! Зараз ми приготуємо легкий та простий рецепт паски без дріжджів, глазурь без білків та все надзвичайно просто. Дуже важливо, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. Беремо 180 г вершкового масла, додаємо 200 г цукру, 10 г ванільного цукру та починаємо збивати. Та додаємо 5 курячих яєць. Додаємо 250 г сиру 9% жирності. У мене вже сир перемелений, можна використовувати звичайний сир, але його потрібно буде перебити блендером. Беремо 350 г просіяного борошна та додаємо 10 г розпушувачу, 3 г солі та 2 г соди. Змішали та додаємо в основну масу в два етапи. Та змішуємо. Додаємо цедру половину лимона. Додаємо 100 г родзинок та змішуємо. Маса не повинна бути дуже рідкою та густою. Для цього рецепту нам знадобиться дві форми по 11 см та одна на 9. Рівномірно наповнюємо всі формочки менше половини. Гарненько вирівнюємо, щоб не було пустоти між тістом та формою. Та за допомогою мокрої ложки вирівнюємо. Повинно вийти ось так. Перекладаємо пасочки на деко та ставимо в розігріту піч 175 градусів 45 хвилин. Пасочки вже готові. Ось такі от чудові, класні, вони не тяжкі, гарно припеклися. Ось такі ось вони виходять, дуже гарні. Даємо їм охолонути, а тим часом приготуємо глазур. Беремо 5 грам желатину та заливаємо 13 грам холодною водою. Та залишаємо на 10 хвилин. Далі нам знадобиться 100 грам цукрової пудри Та додаємо 25 грам води. Далі ставимо на вогонь та доводимо цю масу до кипіння. Закипіло та вимикаємо. Тепер додаємо наш желатин. Розмішуємо, щоб він розчинився. Переливаємо. Збиваємо рівно 4 хвилини на максимальних обертах. І ось така глазурь у нас виходить. Знімаємо формочки з паски та починаємо наносити глазур. Поки глазур гаряча, потрібно швидко нанести, тому що застигає вона доволі швидко. Починаємо прикрашати за бажанням. Та ось такі чудові пасочки у нас вийшли. Ця глазур застигає протягом 2-3 годин. Чекаємо. Глазур вже підсохла, вона не крихка, вона не липне, вона дуже смачна. Будемо розрізати. Ось така пасочка у нас вийшла. Глазур зовсім не кришиться, вона не липне. Паска повністю припеклась, вона не суха та дуже смачна. Це дійсно дуже смачно. Якщо дати комусь спробувати і не сказати, що це паска без дріжджів, то людина, я думаю, можливо, навіть не здогадається, тому що вона дуже м'якенька, вона не суха, вона трішки навіть волога, вона дійсно дуже класна. Це дуже простий та легкий рецепт паски без дріжджів, глазурь без білків та все надзвичайно просто. Зберігайте його, поширюйте та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!